Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Вітаю. Увечері російські війська завдали удару по житловому сектору в Лозовій. За даними Де Ес Ен Ес, постраждали двоє жінок. Повністю згорів приватний будинок. Нагадаю, ворог добу обстрілює область. Вдень російський безпілотник поцілив по гуртожитку в Шевченківському районі Харкова. На першому поверсі будівлі повилітали вікна. Люди не постраждали. Також стало відомо про ще один удар по цьому населеному пункту, цього разу керованою авіаційною бомбою. Росіяни зночі тероризують Сумщину, знову є руйнування та поранені. Армія Р Ф атакувала громади безпілотниками та керованими авіабомбами. Є пошкодження житлових будинків, повідомили в ОВА. Ударні безпілотники влучили у залізничну інфраструктуру. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна у пасажирських вагонах та будівлі вокзалу. Є влучання і біля освітніх закладів. Кілька вибухів пролунало і в Сумах під час атаки російських безпілотників. Зруйновано автозаправку, внаслідок чого постраждало двоє людей. Водночас очільник міста закликав сумчан залишатись у безпечних місцях.
Сьогодні ворог знов завдав удару по місту Суми двома керованими авіабомбами по об'єкту цивільної інфраструктури, по нежитловому приміщенню. На жаль, є поранений чоловік п'ятдесяти шести років. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Двоє жінок поранені в Дружківці. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Ворог обстріляв багатоквартирний будинок у місті. Загалом протягом доби рятувальники Донеччини ліквідували сім пожеж, чотири з яких виникли внаслідок російських атак. Росія повинна припинити агресію, яку сама розпочала і свідомо затягує. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у Вашингтоні після зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом. За його словами, Україна розраховує на тиск США. Переговори тривали більше двох годин. Обговорили всі ключові питання – ситуацію на полі бою, далекобійні озброєння, Пе Пе О і дипломатичні перспективи. Крім того, президенти говорили про співпрацю у виробництві дронів та гарантії безпеки.
Security guarantees.
Ми хочемо, щоб Сполучені Штати брали участь у забезпеченні безпеки. Ми розраховуємо на лідерство Сполучених Штатів. Ми говорили про це. Я відкритий, як я вже сказав, для двостороннього, тристороннього і, можливо, для інших форматів. Я відкритий для будь-якого формату, який може наблизити нас до миру.
Поставки Україні далекобійних ракет «Томагавк» – одна із найбільш очікуваних тем для обговорення на зустрічі президентів України та США. Однак цього разу рішення не ухвалили, відклали. За словами Володимира Зеленського, робота в цьому питанні не припиняється. Українська сторона продовжить переговори щодо конкретних систем озброєння, виробництва та графіків поставок. Дональд Трамп же, висловлюючись про можливе надання Україні ракет «Томагавк», заявив, США вони також потрібні. І тому не хочуть передавати іншим країнам зброю, яка потрібна їм самим для захисту.
Так, ми говорили про томагавки. Я відкритий у цьому питанні. Ми дуже хочемо їх отримати. Вони нам потрібні. І це позиція американців на сьогоднішній день. Але ніхто не скасував діалог на цю тему. Тож ми просто маємо працювати над цим.
Tomahawks are very dangerous weapons.
Томагавки – дуже небезпечна зброя.
They're incredible weapons.
Це неймовірна зброя. Якщо вам подобається війна, це одна з найточніших.
If you like warfare, it's one of the most accurate.
Знаєте, ми використовували тридцять томагавків в Ірані після того, як бомбардувальники завдали їм шкоди.
You know, we used, uh, we had thirty Tomahawks in Iran after the B twos did their damage.
Ми застосували тридцять томагавків з підводного човна, який знаходився досить далеко.
We sort of gave it a little capper with thirty Tomahawks from a submarine, quite far away, actually.
Це приголомшлива зброя. Це дуже потужна зброя, але дуже небезпечна.
They're an amazing weapon. They're a very powerful weapon, but they're a very dangerous weapon.
І це може мати більш серйозні наслідки, якщо відбудеться ескалація.
And it could mean big, you know, escalation.
Томагавки – це серйозна проблема.
It could mean uh, a lot of
За три роки після початку масованих атак на українську енергосистему Росія знову відновила удари по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог цілеспрямовано б'є по електростанціях, намагаючись повторити енергетичний шантаж попередніх зим. Попри це, у Міністерстві енергетики запевняють, ситуація контрольована, хоч і ускладнюється ворожими обстрілами. Чи готова Україна до нових викликів, дізнавалась наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Як бути без світла, українці відчули три роки тому. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого росіяни вперше масово атакували українські енергооб'єкти. Відтоді ворог систематично повторює такі атаки на українську енергосистему. За час повномасштабного вторгнення складними були усі зими. Однак без тривалого живлення українці не залишалися. І рівно через три роки армія Р Ф відновила спроби занурити Україну у темряву. До всього дронами та ракетами почали нищити об'єкти, що забезпечують людей газом і теплом.
Ситуація хоч і ускладнена через постійні російські обстріли, практично кожної ночі і кожного дня росіяни атакують практично всю цивільну інфраструктуру, і, звичайно, в тому числі і енергетичні об'єкти.
Про складну ситуацію з енергозабезпеченням говорить і президент України.
Щодо електрики, будемо захищати від ударів та будемо відновлювати. Загроза зрозуміла, всі розуміють, що робити.
Росія хоче дестабілізувати ситуацію в Україні та посіяти паніку серед людей, вважає фахівець з енергетичних питань Андріан Прокіп.
Фактично відбуваються удари і по газовій системі, і по електроенергетичній системі. Основна мета, вона не змінилася, тобто це Ну, насправді це залякати, це тиснути психологічно, психологічно через загрозу відсутності світла, через брак газу і загрозу відсутності тепла. Це, це мета, яка залишається незмінною, починаючи з вересня двадцять другого року.
Та нині росіяни змінили тактику атак, додає Андріан Прокіп. Каже, якщо раніше це були масовані удари, то зараз б'ють точково.
Певна кількість ракет, умовно кажучи, там сто-сто двадцять ракет спрямовувались на достатньо велику кількість цілей. Згодом вони почали робити удари більш концентрованими, тобто на один об'єкт припадала більша кількість ракет.
Б'ють по енергооб'єктах і повторно, коли починають працювати бригади енергетиків чи рятувальників.
Ця тактика у них мала місце в минулі роки, і мені складно сказати, наскільки часто. Мені складно сказати, яка може бути мета, крім, ну, це явно якийсь нездоровий звіриний інтерес, я якоїсь іншої логіки повторити не можу.
Як приклад, загибель двох енергетиків на Чернігівщині. десятого жовтня аварійна бригада поверталася після ремонту, і в цей час росіяни атакували їх дронами «Ланцет».
У нас загинуло два енергетики, Чернігівобленерго, вони були атаковані, їхня ремонтна бригада була атакована ціленаправлено ворожим дроном і, на жаль, не вдалося врятувати нам людей. От така ціна, на жаль, світла у нас зараз.
Російські окупанти намагаються атакувати енергетичну інфраструктуру по всій Україні. Та найбільше дістається прифронтовим громадам.
Якщо ми говоримо про е, які об'єкти є більш вразливі, ну, природньо, що ці об'єкти, які є е, ближчими до е, чи кордону, чи лінії бойових дій, вони є е, більш вразливими, тому що часу на збиття е, чи дрона, чи ракети є менше, е, якщо порівняти якийсь об'єкт, який далі знаходиться.
Захистити українські енергооб'єкти на сто відсотків не можна, вважає військовий експерт Олег Катков. Водночас українська система П П О протистоїть таким концентрованим атакам.
Ми повинні знов просто тримати це в голові завжди, що умовно десять відсотків умовних шахедів, умовних крилатих ракет, вони прорвуть П П О, якою б вона не була.
Урядовці переконують, ситуація складна, але не безнадійна. У разі потреби Україна може імпортувати електрику у партнерів з Євросоюзу.
Є можливість імпортувати електроенергію від країн-сусідів в розмірі два і один гігавати. Інколи ми використовуємо дану можливість не в усьому обсягу, залежачи також від періоду доби. Якщо потрібно, то у нас завжди є така технічна можливість.
Ну а світ і далі засуджує російські удари по критичній інфраструктурі України.
Якщо Росія продовжуватиме своє вперте розпалювання війни і відмовлятиметься сісти за стіл перемовин, їй доведеться за це заплатити. Франція засуджує російські удари по критично важливій інфраструктурі України, які фактично спрямовані проти цивільного населення напередодні зими.
А Євросоюз вже виділив Україні вісімсот мільйонів євро на генератори. Про це під час свого візиту до Києва розповіла головна дипломатка Є С Кая Каллас.
Європейський Союз вже мобілізував вісімсот мільйонів євро на підтримку України цієї зими. І ми працюємо над додатковими ста мільйонами євро на генератори, укриття та спорядження для морозних умов.
Про російські удари по українській енергосистемі Володимир Зеленський розповів у С Ш А міністрові енергетики Крісу Райту та представникам енергокомпаній. Вони запевнили, С Ш А допоможуть усім необхідним для стійкості української енергосистеми, зокрема перед початком зими. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Третій в Україні у Дніпрі відкрили цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану. У ньому одружуватимуть молодят онлайн. У щойно відкритому цифровому офісі зможуть укладати до ста п'ятдесяти шлюбів за день. Та чи популярна така послуга серед українців і як проходить саме одруження, дізнавалась Ніколь Савченко.
Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія». Сьогодні цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу у режимі відеоконференції.
Це весілля Романа та Анни. Роман військовий, зі своєю коханою познайомився у відпустці в Чернігові.
Вечором гуляв по Чернігову і в підземний перехід зайшов, а там кав'ярня є. Я зайшов випити каву і так, я кажу, зустрів свою кохану, і так все, як кажуть, почалося і закрутилося.
І вже під час другої зустрічі освідчився. Пропозицію Анні зробив у її день народження.
Я працюю так, як завжди. Е, і він приїхав з таким букетом, п'ятдесят, п'ятдесят одна роза, да?
О, десь.
Да, великий такий букет. Я така розворачуюсь, дивлюся, він, я в шоці, прийшов, плаче, робить пропозицію з обручкою, зі, зі всім.
Одружитися пара вирішила онлайн.
Тому що військовий і онлайн шлюб, це розпис, це дуже зручно, тим більше для військових, і просто що не, ну, так як я військовий, то немає часу їздити кудись, щось робити і тому подібне.
Ні, ну звісно, хотілося, але я думаю, що може ми відсвяткуємо, коли війна закінчиться, бо зараз, ну, не хочеться сильно з такого, щоб е, і що- вся, цих праздників всяких, що щось таке, не хочеться. Лучше, коли війна вже закінчиться, тоді ми щось будемо думати.
Віднині Анна та Роман офіційно подружжя.
сімнадцяте жовтня для вас більше ніколи не буде звичайним днем у календарі. Адже сьогодні день народження вашої сім'ї. І відповідно до Сімейного кодексу України з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною.
Одружили пару у новому цифровому офісі ДРАЦС у Дніпрі. З нагоди його відкриття молоду родину привітали представники Мін'юсту, Мінцифри та зірки шоу-бізнесу.
Ви почали свою сім'ю із дня, коли цифрові технології поєднуються з історичними і культурними цінностями. І нехай, так як сьогодні ви рішуче сказали так один одному, так всі випробування, все щастя, всі дні поруч вашій новій сім'ї будуть такими ж міцними і сміливими, як сьогоднішній так.
Цифровий офіс ДРАЦС у Дніпрі – третій в Україні. Кілька тижнів тому ще один запрацював у Львові. Їх відкрили, щоб розвантажити цифровий офіс Києва.
Попит є надзвичайно великий, тому ми прийшли, власне, до ідеї розширення. Ми розширювали спочатку кількість залів, в яких проходить церемонія. Один зал, він може забезпечити реєстрацію десь п'ятнадцяти шлюбів за день. одинадцять залів у нас функціонує в місті Києві, п'ять залів у нас функціонує в місті Львові, і в місті Дніпрі в нас буде ще десять залів. Тобто орієнтовна кількість шлюбів за добу – це двісті сімдесят, ну близько до трьохсот.
Відкривають цифрові офіси передусім для пар, яких розділила війна.
Ця історія про українців, які, на превеликий жаль, розкидані світом. Ця історія про те, що бюрократичні процедури, складність, достатньо велика ціна реєстрації шлюбу за кордоном в компетентних органах, достатнє навантаження закордонних дипломатичних установ і історія того, що наші захисники є в окопах, їхні другі половини можуть бути на території, за межами України. Це все говорить про те, що державі потрібно було врегулювати це питання і допомогти всім тим, хто не може бути поряд.
За весь час існування цифрових офісів, кажуть у Мін'юсті, онлайн уже зареєстрували майже вісімнадцять тисяч шлюбів. У півтори тисячі з них один з подружжя – військовий. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».